Олександр працює початником на одному з міських підприємств. Після робочого дня полюбляє пограти у комп'ютерну гру. Його звичайні забавки переросли в дещо більше. Нині він капітан однієї з кіберкоманд міста. минулому году це була перемога, да, ми взяли кубок. В теж? Ну да, хлопці надіються в першу чергу. Я как би настроїв болі робочий такой процес, тому що ну не абсолютно все йде. У нас були теж виходи по Україні на восьмо -е місто. Ми виходили. А ці хлопці у подібних змаганнях участі ще не приймали. Проте після кількох спільних тренувань з командою ставлять собі задачу номер 1 перемогти. Це перше таке офіційне, що ми участвували, весною, це був пробний турнір. Ми вже йшли, були в вишій сетки, зараз пішли в лузер сітку і будемо зайняти перше місце. Історія ж спортивних змагань з відеоігор починається з 1997 року. Перша така ліга з'явилася у США. в Україні. Це стало популярним нещодавно. Кілька років тому і в Сумах почали організовувати такі чемпіонати. Цього разу змагались 14 команд. Это уже третий турнир, который проводится у нас в городе. Мы его назвали уже Альтанки, для того, чтобы как-то так приукрасить и приурочить к нашему городу. Киберспорт, надеемся, развивается уже в городе. Это только первые ласточки, которые полетели, полетели что называется. А дальше мы будем развивать турнир и привлекать участников не только из города области, но и из всей Украины, и даже, может быть, из-за рубежа. Організатори вже подумки про наступні кіберзмагання. Вони можуть відбутись взимку на різдво. Євген Перестенко, Віктор Лапченко на часі новини.